16 січня був надзвичайно сумний день для мене через те, що я втратив дорогу свою людину, але мене надзвичайно збентежила інформація, яку мені телефоном передав Ігор Михайлович. Він запитав просто у мене: слухай, а як там Нетішин? Що у вас там відбувається? І я не розумів, про що йде мова, тому що тільки повернувся з цвинтару. А він мені каже: ну а що ти не знаєш, що відбулося у Верховній Раді? Ну, ви знаєте, я в той день ліг в 2 години ночі, і обурення мене переповнювало. На наступний день, це вже була п'ятниця, мені це традиція, знаєте, як люди живуть від понеділка до понеділка, то ми і моя компанія, мої друзі, ми повноцінно проживаємо кожен день, а в п'ятницю ми йдемо в баню. І мені прийшла в голову думка, що так як нас збирається досить велика компанія, а чому б, можливо, не розцінювати це як масовий захід. Я підготував відповідну бумагу, завіз її в ДАІ, а потім зареєстрував її в СБУ, щоб СБУ контролювало виконання закону. А потім ще третю копію заніс в міську раду, аби повністю виконати всі вимоги законодавства. І потім в 15:15, в 17:15, значить, ми чекаємо ескорту. Хоча ні, перескокую наперед. Десь за 20-30 хвилин мені дзвонить міліціянт наш і каже: слухай, а навіщо вам машини з мігалками? Я йому кажу: слухайте, якщо у вас з мігалками машин немає, то ви там резолюцію напишіть. З мігалками машин немає, дайте машини без мігалок. Ну, він зрозумів, що зі мною балакати нема про що. Ну, і в СБУ мене теж цікаво. Слухай, ну, каже, це ж у вас же ж буде приватний відпочинок, якби, ну, ви ж там якби відпочиваєте, це ж якби не публічна акція. Я кажу: хвилинку, це ж руська лазня, а не руська баня. А ми з друзями в руській бані балакаємо виключно про політику. Так що, вибачте, тут якраз і політичний захід. Ну, звісно, що засміялась людина. Знову ж таки, запитали в мене, а чому ви реєструєте папір в СБУ? Кажу, ну, по-перше, щоб ви перевірили, як цей закон буде виконуватись. А по-друге, для того, щоб, ну, ви ж знаєте, в якому місті ми живемо. Тут же ж місто атомна станція, місто супутник атомної станції. І Ви ж знаєте, наскільки важлива безпечна експлуатація такого об'єкту. Ну, людина нормальна, в людини це крім сміху нічого не викликало. Ну, от так от ми якби це і потролили все. Виклали в інтернет, це набрало величезного розголосу. Вчора мені дзвонили з Німеччини, з Австралії, з Вашингтону. Сьогодні я теж отримав за кордону декілька повідомлень. На жаль, не всі канали це все показують. Багато каналів це показало. П'ятий канал, Євроньюз сьогодні мені дзвонили, показували. Мені почали приходити смс-ки, що там в бані, що добре ви ходите в баню, що тепер вся Україна про це буде знати. Звісно, що у нас є план. Так як це отримало такий розголос, у нас тепер є план. Дякую. Дякую, я обов'язково передам це <laughs> своїм друзям. Значить, ну і так у нас, ми ж і плануємо далі собі, так як це отримало такий розголос. Зараз у нас є ідея, можливо, зареєструвати ті віники, якими ми паримося в дозвільній системі, тому що згідно цього закону, напевно, його можна розцінювати як засоби тортур, правильно? То якби, ну, знову ж таки, капелюхи, ну і так далі. Ну, це слово, це та зброя, яка в нас залишилася. Пам'ятаєте, як сказала геніальна Ліна Костенко, українець, я не пам'ятаю дослівно, але вона сказала так, що українець в важкі часи хапається за серце, нижче, каже, але тільки не за шаблю. То так сталося, що слово – це поки що єдина наша шабля. Дякую вам.